ГРАССІ MAGNAT Style. ГРАССІ MAGNAT Style – це фактурна акрилова фарба, яка є доповненням до венеціанської глинки. Завдяки вмісту коричневих часток дозволяє підкреслити отриману за допомогою венеціанської глинки структуру так званої протертої штукатурки. Створює декоративний ефект з двоколірними контрастними біло-коричневими частинками на фоні вибраного кольору. Для виконання покриття потрібні наступні вироби. Ґрунтуюча фарба – акрилова фарба для правильної підготовки поверхні. Венеціанська глинка – фактурна фарба, яка дає можливість створити ефект протертої штукатурки. ГРАССІ – доповнення до венеціанської глинки. Забарвлюючий пігмент – пігментний концентрат для забарвлення виробів MAGNAT Style. Рустований лак – матовий акриловий лак для захисту покриття венеціанської глинки. Пензель для венеціанської глинки, пластиковий шпатель для венеціанської глинки. Підготовка поверхні. Важливий етап роботи – це правильна підготовка основи. Поверхня під ГРАССІ MAGNAT Style повинна бути стійкою, сухою, рівною, гладкою, очищеною від пилу, залишків клею, жиру та бруду. Нерівні основи шпаклюємо, шліфуємо та усуваємо пил, а потім за допомогою валика наносимо на них ґрунтуючу фарбу MAGNAT Style. Це фарба з вмістом дуже дрібного кварцевого піску, використання якої гарантує відповідну адгезію нанесених пізніше декоративних шарів. Залежно від інтенсивності кольору основи, слід наносити від одного до двох шарів ґрунтуючої фарби MAGNAT Style. Рекомендований час висихання одного шару становить приблизно дві години. Підготовка виробу. До венеціанської глинки вливаємо вміст упаковки ГРАССІ, а потім, залежно від вибраного кольору, додаємо необхідну кількість забарвлюючого пігменту. Після ретельного витискання вмісту тюбика матеріал вимішуємо вручну так, щоб не роздавити наявних у ньому білих та коричневих часточок фарби. У випадку забарвлення одним кольором кількох упаковок венеціанської глинки з метою одержання однорідного колористичного ефекту, призначені для тонування вироби слід забарвлювати разом в одній ємкості.
Нанесення першого шару. ГРАССІ MAGNAT Style наносимо двома шарами за допомогою спеціального пензля. Починаємо нанесення з важкодоступних місць. Набираємо невелику кількість фарби, а потім делікатними хрестоподібними рухами наносимо її на поверхню таким чином, щоб не роздавити наявних у виробі дрібних часточок. Слід пам'ятати, що нанесення занадто великої кількості ГРАССІ може значно ускладнити її рівномірне нанесення, а після висихання може спричинити появу плям на покритті. Під час роботи на великих поверхнях рекомендується часто перемішувати виріб. Залежно від задуманого ефекту, тобто більше протертої штукатурки або менше протертої, накладений шар ГРАССІ розтираємо пензлем або пластиковою гладилкою. Використовуючи пензель, делікатно розчавлюємо білокоричневі часточки відразу після їх нанесення. Якщо накладені шари ГРАССІ достатньо сухі, то виразно помітні двоколірні часточки. Залежно від величини декорованої поверхні, подальше нанесення ГРАССІ здійснюємо аналогічним способом. Рекомендується виконувати комплексне нанесення на одну площину поверхні, уникаючи довгих перерв у часі. Таким чином отримуємо однорідну поверхню, на якій непомітні місця з'єднань. Поверхню залишаємо висихати мінімум на дві години. Нанесення другого шару. Перед нанесенням другого шару ГРАССІ обов'язково знову перемішуємо вручну. Другий шар ГРАССІ наносимо таким самим методом, як перший, хрестоподібними рухами. Це дозволить нам отримати правильний декоративний ефект темнішого відтінку за попереднє покриття. Для отримання значно шорсткішої, менше потертої фактури під час нанесення ГРАССІ біло-коричневі часточки делікатно розчавлюємо пензлем після кількох хвилин з моменту їх накладання.
Щоб отримати гладку фактуру, потрібно через двадцять хвилин після моменту нанесення фарби, де накладений шар на більшій частині є матовим, розпочинати протирання поверхні пластиковою гладилкою. Цю дію виконуємо на усій поверхні, на яку накладається фарба. Розпочинаючи працю, необхідно звернути увагу, щоб часточки не збиралися на поверхні гладилки, бо їхнє прилипання до інструменту означає, що покриття ще недостатньо сухе, і з його протиранням потрібно зачекати кілька хвилин. Розчавлюючи білокоричневі часточки, що містяться у грасі, отримуємо ефект протертої штукатурки. Декорування більшої площі виконуємо аналогічним способом, уникаючи великих перерв у роботі. Після закінчення робіт покриття залишаємо висихати мінімум на шість годин. Захист поверхні. Для захисту на всю поверхню наносимо безбарвний рустований лак MAGNAT Style, який залежно від величини поверхні наносимо пензлем або валиком. Лак під час нанесення на поверхню створює покриття молочного відтінку, що після висихання стає матовим та повністю прозорим. Час висихання лаку становить приблизно одну годину. Через три дні після нанесення лаку поверхня стає стійкою до миття і витирання.